Сергій Сергійович, ви бажаєте отримати копію постанови?
Я бажаю написати заяву. Я вас, я вас викликав для того, щоб написати заяву.
Ми вас ознайомимо. Дивіться, я вас запитую, чи відповідно ви бажаєте отримати копію постанови. Я вас питаю в третій раз.
Заяву ви пишете, то однозначно.
Я, е, давайте, мені листочок.
Ви бажаєте отримати копію постанови?
Постанови з приводу чого?
Постанови з приводу того, що ви дали завідомо неправдивий виклик на спецлінію.
Це ще е, хто так вирішив?
Так, я вас здійснив, я прийшов, ви.
Хто так вирішив? Ви зареєструйте виклик спочатку.
Ми зараз виклик вже зареєстрований в книгі в ЄО.
Е, заяву давайте я вам напишу.
Обліком.
Дайте мені листочок, складіть протокол.
Дивіться, я вас записую третій раз, в разі, якщо ви відмовляєтеся, я приймаю за відмову згідно статті.
Я не відмовляюся, ви не даєте.
Ви отримуєте копію постанови?
Добре.
Ми даємо вам всі відповідні документи.
Ви, вам працівник говорить четвертий раз.
Зараз.
Ви хочете отримати копію постанови?
Я хочу на вас написати заяву.
Так, ви маєте право.
Копію постанови бажаєте отримати? Треба ваших два підписи.
Я хочу тепер те, що я назвав.
Ви, я вас питаю, чи ви бажаєте ознайомитись з статтею сто вісімдесят третьою постанови, яку я на вас виніс.
Так, знайшли, знайшли, що написано, хто відповідає.
Ви отримуєте, Сергій Сергійович, відповідно, я приймаю вашу відповідь за відмову, оскільки я вас перепитував п'ятий раз, ви відмовляєтесь здійснювати, відповідати мені.
Ви, ви брешете, ви брешете, тому що ви в мене не прийняли заяву, я ще не написав заяву.
Ми заяву вас приймаємо по любому факту, це ваше право.
Ну так я напишу заяву, потім будемо говорити про постанову.
Ви пишіть заяву, ми вас, ми вас відповідно вислухаємо.
Ага, ага, да-да. Зараз напишемо заяву, складете протокол, а потім будете е, виконувати інші
Пишіть заяву. Пишіть заяву. Пишіть заяву.
Дивіться, Сергій Сергійович, щоб ми вам очі не мозолили.
дії. Знайшли закон, хто несе відповідальність за місцевий благоустрій?
Ви несете відповідальність. Ви несете
А?
Сергій Сергійович,
відповідальність за порушення правил благоустрою.
Ні, ні, зачитайте закон про місцевий благоустрій.
Я вам сказав, ви несете відповідальність, про що ми склали протокол.
Ні, то, що ви мені сказали, то до лампочки.
ви не даєте говорити, ви заговарюєте зуби. Сергій Сергійович, зараз відносно вас складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У мене нема зубів.
Даний протокол буде розгляда... скерований на адміністративну комісію Чопської міської ради. Вони будуть приймати рішення, чи винуваті ви, чи ви не винуваті в даному правопорушенні. Саме ви не виконали вимоги утримання прибудинкової території, а саме не здійснили знищення бур'янів, чагарників та скошення трави, чим порушили пункт шість вісім чотирнадцять правил благоустрою Чопської міської ради, затверджений тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року.
Ага.
Зрозуміло, маєте право на оскарження даної протоколу.
А який закон я порушив, ви не записали?
Ви порушили правила благоустрою.
Ні, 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 закон.
Пункт шість крапка
Мене цікавить закон.
Правила благоустрою посилаються на закон України
вісімнадцять чотирнадцять.
А ви на що посилаєтесь?
про благоустрій.
Ви
Правила благоустрою.
І на те, і на інше, і на те, і на інше.
запишіть, будь ласка, запишіть, будь...
Дивіться, Сергій Сергійович, ви не уповноважені розказувати працівнику поліції, що
Юрій Миколайович.
Ви маєте право оскаржувати даний протокол.
він має писати у протоколі. Що він...
Рішення буде приймати міська рада, не я приймаю рішення. Ви не розумієте?
Протокол складений.
Вас запросять на адміністративну комісію для розгляду справи.
Я не прошу вас приймати рішення, я
Вас
Не
прошу.
запросять на розгляду справи.
перебивайте, дайте хай вас ознайомлять.
Чи бажаєте ви ознайомитися з даним протоколом?
Чи бажаєте надавати клопотання, пояснення у даному протоколі?
Ко- Копію мені дасте?
Так, бажаєте отримати копію під розпис. Будь ласка, ознайомтеся, маєте право відмовитись від дачі показів від себе.
Давайте. Давайте я ознайомлюся. Давайте я ознайомлюся з протоколом.
З моїх рук. З моїх рук.
Ну як я з вас, як я з ваших рук?
А я вам копію даю. Дивіться, я вам зачитав.
М- Не маніпулюйте, Сергій Сергійович, не маніпулюйте, я вас прошу.
Я погано бачу. Що, що значить маніпулюйте?
Ви маніпулюєте діями
Це я щось порушую? Що я?
Так вам пояснили, що ви порушуєте.
працівника поліції. Ви не, полю...
Дайте мені почитати.
ви не порушуєте, ви
Я що я
Я вам даю з моїх
вчиняєте...
відмовив?
рук, бо що я не знаю, чи ви
Ставте сюди.
Ви вчиняєте будь-які
адекватно себе поведете.
Ставте сюди, будь ласка.
дії, щоб уникнути відповідальності, передбаченої законом.
Дивіться, вісімнадцяте нуль сьомого. Моя посада. Адреса ваша. Документ. Дальше. Фабула правопорушення. Склад адміністративного вісімнадцяте нуль сьомого, сімнадцяте нуль п'яте. Слюсаренко за адресою такою-то, Яблунева п'ятдесят сім, не виконав вимоги здійснення благоустрою та утримання прибудинкової території, а саме не здійснив знищення бур'янів, чагарників та скошення трави, чим порушив пункт шість вісім чотирнадцять правил благоустрою Чопської міської ради від тринадцятого дванадцятого двадцять другого. Відповідальність сто п'ятдесят друга, без частини. Свідки Кертес Золтан Золтанович.
А де він? Ага, він уже підписав.
Потерпілі. Чопська міська рада.
Уже підпис є.
Так.
От,
Звертаю увагу
Так,
от він стоїть.
глядачів. Уже
звертай.
Бо, бо ви у дискусіях із працівниками
підпис є. Юрій Миколайович, можна я...
Тому що ви відмовили, ви сказали...
Е, Юрій Миколайович, е, значить, там у вас фальсифікація.
Ви чуєте мене?
Ви не написали, де, ско... де я не скошено бур'янів.
Я написав за адресою село Соломоново, вулиця Яблунева, п'ятдесят сім.
Де, де? Ні-ні-ні-ні.
Не виконав вимоги.
Е, на, я...
Плюс до цього протокола будуть додані фотознімки, відео, рапорта, відповідні пояснення.
Напишіть. Да-да-да. Е, напишіть, що не скошено за межами подвір'я. Допишіть, будь ласка.
Тобто в клопотаннях. Я пишу заяви та клопотання.
Да, напишіть, що е, не, не вказано, що е, вима, від мене вимагають е, косити траву за межами подвір'я і не вказано е, пункт закону про місцевий благоустрій, який я порушив.
Чекайте, не спішіть. Від нього вимагають
Да. Косити траву за межами подвір'я, тобто на вулиці, тобто на вулиці.
на вулиці, вулиця оце. Оце прибудинкова територія.
Оце це теж, це теж вулиця. Пишіть від, від паркану на вулиці, від паркану до асфальту, якщо вас так влаштує.
За межами від огорожі до асфальту, да?
Да, до асфальту, добре. А також не вказано е, е, статтю закону, е, яку я порушив.
Вам добре.
Статтю закону про, да, не напис, не, ви не указали, е, яку статтю закону про місцевий благоустрій я порушив.
Стаття правил благоустрою. Кол- Колега лічно при мені три рази вам пояснив.
Допишіть, будь ласка.
І це все зафіксовано на бодікамеру. І ви знову, знову даєте...
Запишіть, будь ласка, запишіть, будь ласка, я ж хочу підписати.
Я вас розумію, ви знову говорите неправду, Сергій Сергійович.
Запишіть, запишіть, добре. Запишіть, будь ласка.
Три рази вам пояснив мій колега. Який закон?
Ви, ви, тобто ви статтю, е, яку я порушив закону, Не знаєте. Він називав статтю закону, яка посилається на правила місцевого благоустрою. А, а, але якщо правила місцевого благоустрою протирічать закону, він не сказав. Тому я вимагаю е, внести в протокол статтю закону е, про місцевий благоустрій, саме в частині благоустрою, що, яким чином я е, порушив благоустрій.
Сергій, добре, я... Колега вам...
Ні, він, він сказав, що е, там е, в правилах є посилання на закон про місцевий благоустрій.
Добре, все на бодікамері записано. Нагрудна бодікамера все зафіксувала.
Чудово. Чудово.
Що він говорив?
Зараз піде в прямий ефір.
Так.
Зараз.
Номер вашого телефону.
нуль дев'яносто три дев'ятсот тридцять два нуль двісті двадцять сім.
Так. Сергій Сергійович, чи бажаєте ви отримати копію даного протоколу?
Е, якщо ви внесете туди оці два пункти, а ну дивіться,
Я вніс. Дивіться, заяви та клопотання. Подав клопотання, що від нього вимагають покосити траву за межами двору від огороші до асфальту. Вимагає вказати закон, а саме статтю.
статтю, е, статтю
Я не можу тут написати, нема місця, Сергій.
не можете, то, то ваші проблеми, то ваші проблеми.
Ну це бланк є затверджений. Добре, ви бажаєте отримувати?
Ви не вказу, ви не вказуєте, яку статтю я порушив стосовно благоустрою.
Вимагає вказати закон, а саме статтю.
Статтю, яку я порушив, яку я порушив.
Так я записав це.
Ви не записали, ви написали статтю взагалі. А я хочу статтю стосовно благоустрою, в яким чи...
Статтю по благоустрою можу втиснути, все.
статтю
Два слова маю.
благоустрою, яку я порушив. Ви не ставте мені ультиматум.
Все, ви бажаєте отримувати?
Да, бажаю. А ви, ви не, неправильно написали.
Розпишіться. Тоді ви не бажаєте.
Ви не...
Ви не погоджуєтесь.
Я бажаю, але я хочу, що...
Сергій Сергійович, ви не уповноважена особа приймати рішення правильно
Останній раз питаю.
Я уповноважений
чи неправильно. Не...
Ви оскаржите, якщо ви...
підписувати протокол. Я уповноважений.
Ви бажаєте його підписати уже зараз, так в якому
Дайте я зафіксую.
Сергійович, ви ще можете
стані він є?
Давайте я...
пояснення дати до цього, до клопотання.
Давайте я... Давайте я під...
Своїм поч...
Давайте поясню.
Пояснення бажаєте надавати?
Да, обов'язково.
Ось тут є строка, тут пишіть пояснення. Не спорте мені бланк, я вас попереджаю.
Де?
Навмисно. Інакше ну, виконуйте мою законну вимогу.
Зараз чекаємо, що ви мені зробите? Яка... Що тут? Де? Отут?
Отут пояснення по суті.
А, зараз чекаю.
Пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності по суті порушення. У вас є два, два рядка, я вас попереджаю, півтора. Щоб ви втиснули це.
Я... Ні, ну, ну як ви мені ультиматуми ставите?
Це не я, це бланк.
Йолки.
Я не можу змінити його, цей бланк.
Це не ми ультиматум ми ставимо, це визначено нормами Кодексу України про адмінправопорушення. Ми не можемо вам ставити ультиматум.
Ваші усні пояснення будуть відображені у мене у рапорті.
Скиньте мені відео.
Тут можна продовжувати. Там не вміщаєте сюди хіба. Тут лише так тонко.
Яка стаття закону, де записано, що органи місцевого самоврядування?
Я вам роз'яснив.
Покажіть, будь ласка, бо я...
Стаття десята, пункт другий частини першої говорить, що органи місцевого самоврядування з метою реалізації правил благоустрою у населених пунктів уповноважені на затвердження правил благоустрою.
Що там написано? Чудово. А де написано в законі, що е, громадяни...
Сергій Сергійович, ви будете отримувати копію?
У законі чітко написано, що громадяни опов'я...
Ні, ні, ви іншу статтю дайте, ту, що я прошу.
зобов'язані дотримуватись правил благоустрою. Ви, пору...
Е, я дотри... А де, де записано...
ви, не по... ви не порушили пряму норму закону, ви порушили правила благоустрою, за що передбачена відповідальність статтею сто п'ятдесят два.
Ага. Тобто ви підтверджуєте, що я, що я закон не порушив.
Ви порушили, стать... ви порушили статтю сто п'ятдесят два.
Сергійович, ви бажаєте доповнювати пояснення?
Да. Тобто ви підтверджуєте, що я закон не порушив.
Я вам підтверджую, що ви порушили статтю сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення, у зв'язку із чим складено відносно вас протокол про адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення.
Вище, будь ласка, не на текст. Вище. Так.
Куди я можу оскаржити це?
До вищих.
Дивіться, це ще рішення не прийнято, що ви винуваті.
Ага.
Це розглядати буде Чопська міська рада.
Угу.
Про те, що Чопська міська рада розглядає підпис особи, яка ознайомилась з місцем та часом розгляду. Тут.
Коли?
Час за викликом. двадцять чотири.
Коли?
За викликом. Я тут написав.
Вам прийде лист і вас запросять. Коли буде
Або по телефону.
А хто мене відвезе туди?
адміністративна комісія засідання.
Протокол.
Сергійович, не задавайте такі питання, будь ласка.
Ну я туди не доїду.
Це ваше право. Ви можете,
Це ваше право їхати.
Що?
якщо у вас є вагома причина, не тут.
Що?
Підпис особи, яка ознайомила по місцю та часом, за викликом Чопська міська рада.
Коли? Що значить за викликом?
Вас викличуть, тоді й буде розгляд.
Або повідомлять в, реж... в телефонному режимі, там де вказали.
Вас за три дні до, чи за сім днів до розгляду мають повідомити. В законний термін, до розгляду справи. Справа зараз не розглядається. Ви не визнані винуваті, винуватим у вчиненні даного правопорушення. Я, ви підписуєтесь про ознайомлення, що це буде відбуватися.
А, я, а яка гарантія, що вони мене викличуть?
Це міська рада має робити. Це не ми.
Якщо вони не
Ми скеровуємо це в міську раду.
Вони, вони так само мають займатися благоустроєм по закону про місцеве самоврядування.
Задасте їм там запитання. Тут ваш підпис. Про те, що ви ознайомлені.
Зараз я почитаю розділ права та обов'язки передбачені Конституції України, що розгляд адміністративної справи відбудеться за викликом.
За викликом двадцять четвертого року. Тут підпис.
Дата. Я тут хочу дописати ще.
Дата тут буде все.
Дата виклику не вказана.
дата виклику указ.
За викликом. Ви не розумієте, що тут пише за
Не розумію.
Дивіться,
викликом.
Я правильно почув?
уповноваж...
Сергійович, ви
Так.
уповноважений,
бажаєте отримувати?
Не, да, да, дуже,
уповноважений
Ви не,
да.
орган.
ви тоді робіть нормально і не провокуйте працівників поліції.
Я бажаю, на, навіщо, навіщо ви мене вирвали? На що я вас провокую?
Дивіться, Сергій Сергійович, дозвольте вам роз'яснити.
Ви за викликом, вам записано, за викликом двадцять четвертого року, за
На що я вас провокую? Ви вирвали в мене протокол.
То наш протокол, не ваш.
викликом, законний термін.
А вони мене не викличуть і винесуть постанову.
А звідки ви знаєте?
Вони не мають права вас не викликати.
Я хочу зараз знати, коли буде засідання.
Не знаємо, бо це міська рада викликає.
Ну, запишіть, що викликом, що не вказана.
За викликом.
Я хочу дописати, що не вказана дата виклику, і все.
Диві... Дивіться, Сергій Сергійович, дозво...
Що, не розумієте по-людськи?
Тихо, тихо, давайте не стоп демагогію. Сергій Сергійович, послухайте сюди.
Що значить по-людськи? Ви мене залякуєте?
Чорним по білому написано, за викликом двадцять четвертого року.
Ви мене залякуєте, що значить по-людськи?
Сергій Сергійович.
Та по-людськи написано, українською мовою.
Чи я не людина? Чи я не людина? Що ви
Сергій
Не
хочете сказати?
Сергійович.
провокуйте все.
Сергій Сергійович, дивіться, роз'ясню вам.
Ви є людина.
Я хочу знати, коли виклик. Вони мене не покличуть, винесуть без мене постанову, я не встигну оскаржити.
Ми не знаємо, бо це міська рада рішення приймає.
Ви розумієте це чи ні?
Після розгляду вам дадуться термін законний на оскарження.
Вони так мене виключать, як тут траву покосили. Це їхній святий обов'язок,
Дивіться, Сергій Сергійович,
Сергійович, вони зобов'язані, зобов'язані вас повідомити про
Юрій Миколайович.
надіслати письмове повідомлення.
розгляд справи.
Вони зобов'язані тут траву косити, чого не косять?
Ну це вже ви задасте на комісії.
Ну давайте.
Чого не косять?
Сергійович, ви бажаєте розписуватися?
Да.
Все.
Я хочу дописати, що дата...
Я, я забороняю вам вносити корективи в протоколі у, у графах, де це не передбачено. Я вам дав можливість написати пояснення і записав ваші. Тут писати ви не маєте права, то, що ви хочете.
Добре, добре. Ку...
Це бланк зразко, зразко.
Давайте, давайте. Е, де?
За викликом у дві тисячі двадцять четвертому році. Місце Чопська міська рада. Підпис, будь ласка, тут, якщо ви бажаєте.
Розгляд справи має відбутися протягом трьох місяців згідно норм Кодексу України про адмінправопорушення.
Ну, у вас час буде попереду.
Вас повинні викликати.
Повинні і траву тут косити.
Підпис.
От то їм, коли будете розглядати справу, так і скажете.
Ви їм чого не кажете? Вони пору, ви їх боїтеся, ви тільки громадян пресувати можете і залякувати, да?
Так, наступне.
Чого ви їм не скажете, що це по закону вони повинні косити?
Вас ніхто не порушує, не залякує.
Ви ж це знаєте, ну.
Ви ж знаєте, що в законі написано, що громадяни можуть на добровільних началах приймати участь у благоустрою, але вони не зобов'язані. Ви ж це знаєте, ви, ви ж брешете, а їх
На добровільних началах на території.
Сергійович, продовжуємо ознайомлення з
боїтеся.
Добре, добре.
протоколом.
І що?
Підпис особи, тобто речі не вилучались у вас, бачите?
Ми від вас нічого не забирали.
Нічого не вилучали.
Цей пан не пускав мене у двір, при, застосував до мене насильство.
Підпис особи, яка притягується до адміністративної відповідальності.
Но ви знову зараз вводите працівників поліції в оману.
Я зафільмував, коли ви мене тримали за руку.
Добре, добре, добре.
Підпис особи, яка притягується до адміністративної
Пред'явите.
Не вилучав.
відповідальності. Не вилучались.
Запишіть, застосовувалась сила.
Тут речі вилучені для тимчасового зберігання.
А де записати, що?
Дивіться. Тут нічого не можна записувати.
Ага, добре.
Я ж вже повторю. Це підпис особи, яка підпис особи, яка притягується до відповідальності.
Чому? Ага.
І за копію.
І тут за копію дату сьогоднішню.
Так, далі. Угу.
вісімнадцяте нуль сьоме двадцять четверте.
Яке?
Вісім.
вісімнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого.
Угу.
Підпис ваш.
Угу.
Прізвище, ініціали.
Де, де можна ще дописати?
Вже ви все використали.
Можете взяти аркуш паперу.
Окремо, окремий аркуш ми можемо.
Пояснення ви казали.
Да, ви можете окремо пояснення прикріпити ваше.
Давайте.
Це пояснення ви можете надати.
Дайте.
Дивіться.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Давайте, пишемо пояснення.
Ви мене почуєте, Сергійович?
Да.
Розгляд справи буде проводитись в Чопській міській раді.
Ну.
Всі пояснення, клопотання ви також можете туди, всі свої.
Ні, я хочу вас, щоб ви його прикріпили до протоколу.
Пишіть, добре, я вам даю копію.
Пишіть пояснення.
Кому писати?
Просто пишіть пояснення. І записуєте.
Ні, ні, кому? На ім'я чиє я пишу пояснення? Начальнику вашому.
Ну, пишіть на ім'я начальника.
Давайте. Як писати, Юрій Миколаївич?
На... Начальнику відділу поліції номер один.
Сектору поліцейської діяльності. Не знаю, хто у нас тут.
Начальнику
Сектору поліцейської діяльності.
сектору, сектору поліцейської діяльності.
Так, я вам даю копію, Сергійович.
Пояснення візьмете в мене чи ні?
Звичайно, ну ви пишете, я чекаю.
Діяльності. Як його звуть?
Крулько В'ячеслав.
П, П, є.
В'ячеславу Крульку.
Підполковник, якщо вам треба звання. Ви не зобов'язані звання писати, ви громадян.
Підполковнику В
Тримайте, Сергійович.
В'ячеславу Крульку.
Ч.
Ваша копія.
Дякую. А тут є ваш підпис?
Так, є.
В'ячеславу
Вас викличуть в міську раду, розгляд справи. Ми не, виз...
В'ячеславу.
ми не кажемо, що ви винні, хай вони вирішують.
Я знаю, що я не винен, і ви, і ви знаєте.
Круль.
І ми вам це пояснювали.
Крульку.
Просто ви їх боїтеся, ви на мафію працюєте.
Крульку.
Круль... Крулько чи Крулько?
Ку. Крульку. Ось так.
Крульку.
Дивіться, тут нижче пише від. Ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, номер телефону.
Ось воно, шостого, дев'ятого. Адресу, да, писати?
Так, так, місце.
Дата народження. Ну, ново. Район писати, да? Область.
То у вас п'ять чи шість?
Шість.
Юр.